Я не очікувала взагалі, що буде війна, що не може бути таке, що просто якась країна може бити ракетами по мирним містам.
Вони не вважають, що це вони гвалтують. Ні, як казав один офіцер, ти залишишся тут жити.
Коли я документую, я, відверто кажучи, я кожну історію пам'ятаю. І для мене важко, напевно, залишати це як роботу.
Чотири українки, чотири історії про силу духу, людяність та незламність під час війни.
Я боюся померти, я боюся втратити кінцівки, я все це боюся, але я можу туди поїхати, і я це роблю.
Вони рятують життя, борються за справедливість, допомагають іншим і щодня доводять, що світло перемагає темряву.
Якщо ми будемо мовчати, навряд чи ми зможемо перемогти.
Я прагну того, щоб люди, які скоювали злочини, понесли покарання.
Ці люди мають нести відповідальність.
Коли буде перемога, тоді я зможу заплакати. Перше, мабуть, що я зроблю, згадаю всіх, кого втратила на цій війні.